Я починаю. Не обіцяю періодичність якусь, але обіцяю спробувати. І обіцяю в цьому бути максимально правдивою.
Перший день цьогорічної весни у мене розпочався із прогулянки під холодним чернівецьким дощем. Потім я побігла на пошту, тому що на мене чекала довгоочікувана посилочка, такий сюрприз вчорашній. Вчора я про це писала в інстаграмі. Це Viltrox сімдесят п'ять міліметрів f один і два для Fujifilm. Розпаковую для вас. Хвилюючі такі відчуття, навіть не знаю, як його діставати. <laughs> Спочатку дістаю чохол. І ну, він на мене, чесно, не справив такого вау-враження. Мені видається, що він на один-два рази, але побачимо, зрештою, дамо йому шанс. Ну і сама лінза. Важкенька, досить важка. До речі, дуже така гарно зроблена. Зовнішній вигляд мені одразу сподобався. Ну що, будемо відкривати і дивитися на скельце. Так, одне, інше. Ну і одразу треба ж почепити на камеру. Так, красиво, правда? Далі фотографії зроблені на цей об'єктивчик сьогоднішні.
З автофокусом все ок, працює швидко і точно. Глибина різкості і боке теж ок, в принципі, дозволяють сховати недоліки бекграунду.
Загалом це тільки перші враження. Через декілька днів запишу більше деталей та додам приклади.